Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі передача «Соціальний захист». Сьогодні ми поговоримо про укладення колективних договорів на підприємствах та в організаціях. Гість нашої студії – заступник начальника управління, начальник відділу праці, управління праці та соціального захисту населення Калуської міської ради Володимир Клементій. Пане Володимире, я вітаю вас у нашій студії. І перше запитання: що таке колективний договір і якими документами регламентується його існування, його діяльність?
Вітаю вас, вітаю шановних наших телеглядачів. Одразу хочу сказати, що тема сьогоднішньої розмови досить є цікава, і раз ми говоримо про колективні договори, хотів би акцентувати на слові «договір». Воно є досить важливим, тому що договір передбачає угоду між кимось і кимось. Отже, що таке сам колективний договір? Колективний договір – це є досить важливий документ, який укладається між сторонами трудових відносин, тобто з одного боку між роботодавцем, а з другого боку між трудовим колективом. І з якою метою? З метою сприяння регулюванню трудових відносин та врахуванню та регулюванню соціально-економічних інтересів працівників і роботодавців. Ну, це так в загальному. А зараз спробуємо трішки це все, так би мовити, розшифрувати. Укладення колективних договорів на підприємстві регламентовано насамперед Конституцією України, де є певні гарантії соціальні щодо людей праці. А другим документом це є Закон України про колективні договори і угоди. Ну, звичайно, ще перед тим є Кодекс законів про працю, де так само, звичайно, сказано про колективні договори, а вже більш конкретніше це роз'яснення є у Законі України про колективні договори і угоди. А також ще один документ, який регламентує повідомну реєстрацію колективних договір, договорів, це є постанова Кабінету міністрів України сто п'ятнадцята, якою затверджений порядок повідомної реєстрації галузевих, міжгалузевих і територіальних угод колективних договорів.
Що таке, от ви сказали, повідомна реєстрація колективних договорів і для чого вона проводиться і як?
Повідомна реєстрація. Повідомна реєстрація – це одна з функцій, яку здійснює управління праці та соціального захисту населення Калуської міської ради, ну, в нашому місті. По інших містах області і по інших областях це здійснює відповідні теж управління праці та соціального захисту населення. Для чого вона проводиться? Якщо Детально і конкретно це сказано власне в цьому порядку повідомної реєстрації, і я собі дозволю зацитувати. Це проводиться повідомна реєстрація з метою засвідчення автентичності примірників і копій, поданих на реєстрацію колективних договорів галузевих територіальних угод, для забезпечення можливості врахування їх умов під час розгляду уповноваженими органами трудових спорів, що можуть виникнути за результатами виконання умов таких угод чи договорів. Іншими словами, повідомна реєстрація проводиться з метою виявлення чи встановлення одинаковості колективних договорів, поданих на реєстрацію. При цій реєстрації один екземпляр, тут передбачена копія колективного договору, залишається в управлінні праці та соцзахисту населення, так як воно покликано зберігати, попри те, що ми проводимо реєстрацію, ми ще зберігаємо і відповідаємо за збереження тої копії чи оригіналу ще одного колективного договору. І Ну, тут, тут є нюанс, тому що е, практично зараз з сучасною технікою легше зробити, скажімо, ще один додатковий <laughs> екземпляр оригіналу колективного договору і подати його для того, щоб він зберігався в нашому управлінні, ніж робити копію, е, скажімо, з колективного договору.
Так, копії чи оригіналу?
В більшості випадків так воно е, відбувається. Сторони колективного е, переговорного процесу приносять на реєстрацію, ну, якщо є дві сторони, то третій теж ще приносять ще один екземпляр. Ну, це в нашому розумінні не є помилкою, ми цей оригінал не вимагаємо копію, залишаємо в себе ще один оригінал.
Пане Володимире, як би мав виглядати сам процес укладення колективного договору і підготовки до нього?
Ну, слід зазначити, що колективний договір укладається згідно закону, так це там передбачено, на підприємствах, установах, організаціях, незалежно від форм власності, де використовується наймана праця та, де, та які мають статус юридичної особи. От, це не стосується десь фізичних осіб-підприємців. Це десь не стосується, напевно, що підприємств юридичних, а де не використовується наймана праця. Хоча, напевно, що таких є небагато. От, з другого боку, етапи укладення колективного договору можна так умовно розділити на такі три. Це є підготовка до колективних переговорів, це є, власне, ведення колективних переговорів і розробка проекту колективного договору. І третій етап – це Схвалення колективного чи укладення колективного договору, його підписання і повідомна реєстрація, про яку ми щойно, щойно говорили, яка здійснюється управлінням праці та соціального захисту населення. Сторони колективного договору, колективно-договірного процесу. Як правило, з одного боку, і ми це знаємо, що договір укладається між двома сторонами. З одного боку, ми вже говорили, це є роботодавець, це, як правило, власник або уповноважений ним орган, або особа, яка здійснює повноваження від власника. Це директор підприємства, це чи генеральний директор, чи якийсь голова правління. З другого боку, це трудовий колектив, який, е, інтереси якого представляє профспілкова організація, якщо вона є на підприємстві. На жаль, на багатьох підприємствах, навіть великих, в нашому місті все ж таки ще немає профспілкової організації, чи вони були і позникали. Або це, якщо немає профспілки, може бути інший орган, який має повноваження від трудового колективу, це чи рада трудового колективу, чи це може бути якийсь інший орган, але обов'язково він має мати повноваження, тобто підтвердження своєї легітимності говорити від імені трудового колективу. І от між цими двома сторонами, так би мовити, укладається чи ведуться, скажімо, переговори щодо укладення колективного договору. Ну от перший етап. Одна з сторін, або сторона власника, або сторона трудового колективу, ініціює проведення колективних переговорів. Як правило, <laughs> відбувається на практиці, це є сторона все-таки колективу, бо трудовий, це, ну, там є інтереси трудового колективу, і вони, як правило, першими ініціюють укладення колективного договору. Вони мають звернутися до другої сторони, ну, протягом семи днів інша сторона має відреагувати, тобто і спільним наказом створити робочу комісію чи робочу групу, яка буде працювати над укладенням, над розробкою проекту колективного договору, щоб потім його винести на схвалення на загальні збори чи конференцію трудового колективу.
І ця робоча група із числа працівників трудового колективу.
Звичайно, звичайно, що дві сторони, вони ж мають бути в цій робочій групі паритетно і представлені, тобто в рівних частинах від власника чи від адміністрації, ну, скажімо, троє чоловік, так, делегує власник чи адміністрація до цієї групи. І від трудового колективу так само там троє людей, щоб було троє, три на три, і ця група працює, напрацьовує положення колективного договору. До речі, це дуже важливий етап, тому що якраз на цьому етапі ця робоча група має врахувати всі інтереси, як сторони роботодавця, так і сторони, само собою, трудового колективу. Для того вони узгоджують, знаходять компроміси по якихось, скажімо, спірних питаннях. Вони повинні ці положення насамперед піти в трудовий колектив і взнати, які є пропозиції ще від трудового колективу, щоб можна було їх врахувати. Ну, і не, хоча й не завжди доходять до якихось, скажімо, компромісів, ні, до компромісів завжди доходять, але якщо є якісь суперечності, то зрештою, скажімо, ця група і покликана, щоб зняти ці конфліктні моменти і досягти того самого компромісу, щоб на збори трудового колективу винести узгоджені положення колективного договору.
Чи може прийматися колективний договір, але з певними якимись застереженнями, з пунктами, по яких не знайдено от цих самих компромісів?
Так,
Адже нерідко інтереси і власника, і трудового колективу, вони суперечать одне одному.
звичайно, ми розуміємо, що найкраще, якщо підприємство є прибуткове, є багате, власники має кошти, і власники йдуть, скажімо, на суттєве покращення якихось, скажімо, і дають через колективний договір якісь додаткові гарантії своїм працівникам.
Має кошти, має з чого виплачувати.
Але є не завжди так, і коли виникають якісь конфліктні моменти, що, наприклад, сторона трудового колективу пропонує до колективного договору внести таку-то позицію, а власник має на це свій погляд і заперечує, то, в принципі, складається протокол розбіжностей. Якщо сторони не досягають компромісу, складається протокол розбіжності, він є додатком до колективного договору, і якщо, зрештою, ці розбіжності не зняті, то в такому виразі вони можуть з цим протоколом розбіжності проект колективного договору може, в принципі, виноситися і на схвалення зборами трудового колективу. Але тут, ну, це не регламентовано ні законом, яким чином, скажімо, погасити і зняти таке своєрідне напруження. Можуть бути продовжені колективні переговори, можуть до тих пір, поки не буде знайдено якогось компромісу.
Взагалі законодавство регламентує якийсь певний час на укладення, підготовку колективного договору?
Ні, такого, такого немає, але, як правило, це десь відбувається до трьох місяців. І в нашій практиці, в практиці діяльності управління праці та соцзахисту населення, ми з цим стикаємося. Це десь до, до трьох місяців вони, в принципі, все це відбувається, і колективні переговори тривають до трьох місяців. Може бути швидше, може бути пізніше.
В цьому переговорному процесі, що береться за основу колективного договору? Чи якісь типові вже колективні договори, які основні такі положення і звідки, можливо, для цієї робочої групи черпати інформацію про, власне, як напрацьовувати цей колективний договір?
Інформації є достатньо. Якщо на підприємстві вже був колективний договір, то переглядаються його положення попереднього колективного договору, і вони можуть стати основою для, так би, укладення нового колективного договору, звичайно, з якимись змінами, з доповненнями вже в новій редакції, так би мовити. Якщо на підприємстві укладається вперше колективний договір, Власне, управління праці та соціального захисту населення може дати від себе так само методичну допомогу щодо самого змістовного наповнення колективного договору. Можемо, зрештою, показати зразок, тому що є типові зразки, профспілки їх мають, тому що розробляються такі типові документи, дивлячись на які можна до свого підприємства, скажімо, ті чи інші положення включити. А так то, згідно, скажімо, законодавства, як правило, в сам змістовну частину колективного договору вносяться такі пункти, як, наприклад, регулюються такі питання, як зміни в організації виробництва і праці, наприклад. Це забезпечення продуктивності зайнятості, нормування і оплата праці, встановлення форм, системи, розмірів заробітної плати та інших видів трудових виплат, встановлення гарантій, компенсацій та пільг додаткових, участь трудового колективу у формуванні, розподілу і використання прибутку підприємства. Це є питання режиму роботи, тривалості роботу, робочого часу і відпочинку, це питання умов і охорони праці, це забезпечення, ну, наприклад, житлово-побутового, культурного, медичного обслуговування працівників, організації оздоровлення відпочинку. Це гарантії діяльності профспілкової організації, якщо вона є на підприємстві, це досить важливий пункт. Чи інших представницьких організацій чи органів, які виступають від імені трудового колективу. Це умови регулювання фондів оплати праці та встановлення міжкваліфікаційних співвідношень в оплаті праці та, та інші. Тобто це десь далеко не вичерпний, скажімо, перелік питань, які вкладаються в колективний договір і які колективним договором регулюються. Можуть бути інші питання, набагато ширші.
А з якого моменту колективний договір набуває чинності?
Колективний договір набуває чинності з моменту його підписання, тобто прийняття загальними зборами чи конференцію трудового колективу та підписання вповноваженими на це, скажімо, особами від імені профспілки, якщо від імені трудового колективу, ну це може бути профспілковий лідер та голова профспілкової організації, від імені роботодавця це директор чи генеральний директор, які ставлять свої підписи на колективному договорі після його прийняття на зборах чи на конференції трудового колективу, на загальних.
А, тобто спочатку мають схвалити, поставити підписи всі представники.
Звичайно. Ну, тут слід зазначити, що колективний договір, якщо він є на підприємстві вже тривалий час, то колективний договір діє до моменту укладення нового колективного договору. Ну, тут такий момент. Ми говорили за три місяці ведення колективних переговорів. Е, ну, от є колективний договір, він, як правило, вкладається на певні, на певний термін. Наприклад, на три, на п'ять. Ну, в нашій практиці було, що і на вісім років вкладали колективний договір. Хоча, як на мене, Це, напевно, що не є, ну, доцільно, тому що за вісім років, чи навіть за тих п'ять, чи навіть за три роки суттєво може змінюватися законодавство, і, а колективний договір якраз хоче врахувати е, і в тому, в тому плані, що і умови діючого законодавства. Тому якщо воно помінялося, то треба вже вносити буде або зміни, або додатки до колективного договору. Є практика укладання колективних договорів на рік. Є в нас такі підприємства, які кожного року стабільно укладають завжди на наступний рік колективний договір. Ну, я вважаю, що ця практика виправдана і в цьому випадку вона є доцільною.
І, і кожного разу якісь зміни вносяться?
Звичайно, вони, вони йдуть в ногу з часом, вони йдуть в ногу з законодавством, вони враховують всі нюанси. От. Тому, якщо укладається колективний договір, за три місяці до його закінчення, ну, спливає термін дії колективного договору, за три місяці, наприклад, починаються ті самі трудові пере-, колективні переговори, що укладення нового колективного договору. Ну і час підходить, той закінчився, починається дія, затверджується новий колективний договір і починається його дія на наступний термін.
Пане Володимире, а чи є порушенням законодавства відсутність на підприємстві чи організації колективного договору?
Ну, як ми говорили на початку, колективний договір укладається на підприємствах, де використовується наймана праця і де є, де, які мають статус юридичної особи. Тобто тут визначене певне коло цих підприємств, на яких законом передбачено укладення колективного договору. І якщо такого колективного договору нема, і тут якраз суть вашого запитання, тут е, може бути два таких питання. Це може бути порушенням, е, а може бути і, а може і не бути порушенням. З, з другого боку, е, укладення колективного договору, в укладенні колективного договору приймають завжди дві сторони участь. І якщо одна з сторін, ну, та ініціює, ініціює укладення колективного договору, а друга відмовляє, тоді, звичайно, це є порушенням.
Ініціює? Відмовляється, то тоді порушення. А якщо ніхто не ініціює, то підприємство може і працювати без колективного договору.
Ну, получається так, якщо жодна з сторін колективний переговорений процес колективно не ініціює і не бажає мати в себе на підприємстві колективний договір, тоді важко виставити до когось претензії, якщо ні одна...
Бо закон не зобов'язує.
Закон в цьому випадку каже, що має бути, але якщо жодна з сторін не проявляла ініціативу, то важко довести, що це буде порушенням, скажімо. Ну, якщо попирається, так би мовити, або порушуються права однієї з сторін, це буде порушенням. І тут вже компетентні органи можуть впливати і, і так далі. І спонукати до укладення.
Пане Володимире, от на вашу думку, наскільки ефективними є колективні договори? Адже ми знаємо, що працівники скорочуються, оплата праці найманих працівників не є такою, якби мало бути в нашій державі, зрештою. Чи це формально лише на папері, чи все-таки можуть вони бути дієвими?
Ну, звичайно, він має, має бути дієвим, цей колективний договір, інакше навіщо його тоді укладати? Знаєте, ми вже Знаходимося на такому етапі, коли, скажімо, на перехідному етапі нашої економіки, коли все менше і менше залишається державних підприємств, коли все більше є приватних підприємств і великих приватних підприємств, де працює багато сотень людей, навіть тисячі людей. І на таких підприємствах дуже важливо мати такий колективний договір, який регулює, власне, відносини між роботодавцями і трудовим колективом. І якщо вибраний орган, який покликаний захищати інтереси працівників, а це насамперед профспілка, яка діє згідно свого законодавства, профспілкової організації, гарантії їх діяльності, то щодо самої профспілки, профспілка має, тобто наперед визначений статус захисника інтересів трудового колективу. І якщо профспілка є на підприємстві, вона виступає від імені трудового колективу, тому що так закріплено в законодавстві нашому українському.
Якщо вона також є ефективною і дієвою.
Так, ну це тема другої розмови, якою є, якими є наші профспілки, і, можливо, запросити сюди колись лідерів профспілкової організації про це поспілкуватися колись, так, в окремій передачі. Е, гірше в випадку, коли профспілки немає е, на великому досить якомусь підприємстві. В Калуші, до речі, теж є декілька таких підприємств, де працює багато людей, немає профспілкової організації, але там є інші органи вповноважені трудовим колективом. Це рада трудового колективу, чи якось інакше вони можуть називатися. Але і в випадку профспілки, і в випадку цього органу іншого від трудового колективу уповноваженого завжди грає роль дієвість. Дієвість. І якщо активні люди, керівники цих чи профспілки, чи трудового колективу цього органу, ну, колективний договір тільки дає можливість ще більше захистити права і інтереси людей праці, трудового колективу. Ну, ми не говоримо зараз про якість, скажімо, таких утворень, чи від трудового колективу, чи профспілкових організацій. Звичайно, як на мене, воно би бажало бути кращим. Ми, знаєте, живемо в такий досить складний час, що от, приватний бізнес, він трошки пробує чи диктує свій погляд, свій погляд. А трудовий колектив, ну, хоч, ну, люди хочуть працювати, хочуть зберегти свої робочі місця, тому йдуть на, на якісь такі, скажімо, компроміси, які не завжди на їхню користь, на жаль. А власне колективний договір, якщо б там прописати всі нюанси і закріпити це на зборах трудового колективу, тоді можна домагатися виконання положень колективного договору. Дуже важливо, щоб, ще раз наголошую, щоб колективний договір був прийнятий більшість, тобто всім трудовим колективам на загальних зборах. Перед прийняттям, щоб люди були ознайомлені з колективним договором, дали свої пропозиції, які би могли лягти в основу чи доповнити цей колективний договір.
Пізніше розписатися про цей колективний договір і переглядати його час від часу, і, як каже законодавство, хоча б двічі на рік збиратися і слухати, заслуховувати сторони про виконання цього колективного договору, відповідно, пізніше питати, чому той чи інший пункт колективного договору не виконаний. Ну, якщо виконаний, звичайно, е- хвалити сторони за, за його виконання, якщо не виконаний, домагатися виконання цих, цих умов колективного договору навіть через суди, навіть через трудові арбітражі, навіть через комісії з трудових спорів.
Пане Володимире, і скільки за минулий рік управління праці та соціального захисту населення Калуської міської ради було укладено, чи, <clears throat> перепрошую, чи допомогли укласти колективні договори, тобто провели цю реєстрацію повідомну?
Управлінням праці та соціального захисту населення проводиться постійна робота і методична робота. Ми консультуємо сторін трудового колективно-договірного процесу, цього переговорного процесу, ще на етапі, скажімо, укладення чи бажання укласти колективний договір. А в дві тисячі тринадцятому році управління праці та соціального захисту населення проведено реєстрацію двадцяти шести колективних договорів та дванадцяти додатків і змін до колективних договорів. Хочу зазначити, що, власне, як і колективний договір сам, так і додатки, зміни, які пізніше до нього вносяться, проходять ту саму процедуру повідомної реєстрації, так як і сам, сам колективний договір. Тобто зміни чи додатки, якщо пізніше в процесі дії, дії, дії колективного договору хочеться прийняти, вони так само повинні пройти повідомну реєстрацію. Хочу ще зазначити те, що факт повідомної реєстрації ніяким чином не впливає на чинність колективного договору. Тобто, фактично можна сказати, що колективний договір, укладений і схвалений на підприємстві, підтриманий, ну, проголосували повністю колектив і підписаний стороною трудового цього процесу, він є діє. І положення його дійсні і є до виконання на цьому підприємстві. Вже коли він не зареєстрований в нас, то не можна сказати, що він не діє. То багато в чому тут нюанс, і, і люди, можливо, до кінця не розуміють і десь пов'язують повідомлену реєстрацію з набуттям чинності трудового, колективного договору.
Ми про це говорили.
Так, це, це, це не так. І ще наше управління праці та соціального захисту населення під час укладення колективних договорів ми ще проводимо перевірку чи вивчаємо стан виконання закону України про колективні договори і угоди. І в цьому році, дві тисячі тринадцятому, таких вивчень стану виконання закону України про колективні договори і угоди було на, відбулося на сорока двох підприємствах нашого міста.
Чим закінчилися ці перевірки?
Рекомендаціями ми переглядаємо умови, ми переглядаємо положення колективного договору і як реєструючий орган, той, що ми не маємо права перевірки, ми проводимо вивчення і в результаті вивчення від нас, та якби продуктом нашого вивчення є написання довідки, яка є, де ми рекомендуємо, що поправити, на що звернути увагу сторонам колективно-договірного процесу, і тобто врахувати положення колективного договору.
Тобто на багатьох підприємствах, іншими словами, можна сказати, положення колективних договорів не виконується.
Ні, ні, навпаки, <laughs> навпаки.
Виконується, але ви все одно щось рекомендуєте.
Так, так, звичайно, завжди можна е, сторонам е, і підприємствам, е, як і інші, одній і другій стороні завжди щось порекомендувати, тому е, не можна так сказати, що не виконується, навпаки. Ті підприємств, на тих підприємствах, де укладені колективні договори, як правило, вони і стараються виконуватися. Ну, але ж кажу, залежить все від дієвості сторін, які виступають на захисті насамперед трудового колективу. Чи це профспілкова організація, чи це якийсь інший орган, уповноважений від, від самого трудового колективу. Я би ще хотів два слова буквально про самі процедурі повідомної реєстрації.
Ну, на завершення.
Тобто подати договір колективний на повідомну реєстрацію може одна з сторін, може дві разом. Ну, як правило, подає одна сторін, як правило, це сторона профспілки. Надходить відповідний лист і безпосередньо одна з сторін, чи може бути дві, приносять, скажімо, до нас в управління, подають примірники колективного договору на реєстрацію. Згідно закону, два примірники і може бути копія, ну, може бути три примірники, так. Сама повідомна реєстрація відбувається таким чином. Законодавством нам передбачено термін протягом чотирнадцяти днів, тобто протягом двох тижнів. Ми насамперед, управління перевіряє автентичність екземплярів, так як ми говорили на початку, що вони були однаковісінькими. Тобто це єдина причина, по якій можна відмовити у проведенні повідомної реєстрації, коли екземпляри, подані на реєстрацію, є неавтентичними, тобто є неоднаковими. Це насамперед ми це дивимося. І друге, що ми робимо, це аналізуємо власне положення самого колективного договору, насамперед ті, які відповідають роду нашої діяльності, тобто роду, роду діяльності управління праці та соцзахисту населення. Це оплата праці, це є відпустки, це час відпочинку, це є охорона праці в плані е, умов праці, е, атестації робочих місць за умовами праці. Це інші аспекти, які ну, стосуються, скажімо, компетенції нашого управління.
І на завершення, пане Володимире, координати вашого управління, оскільки ви говорили, що надаєте методичну допомогу, рекомендації щодо укладення колективних договорів.
Так, наше управління знаходиться на вулиці Євшана, дев'ять, в місті Калуші. Це, хто знає, інженерний корпус напроти пожежної частини нашої. От, це конкретно в кабінетах, це двісті сьомий кабінет. Там знаходиться відділ праці, керівником якого я є, який, власне, займається повід-, ну, проведенням повідомної реєстрації колективних договорів. Хто подає періодично, знають це лідери профспілок, керівники підприємств, тому що багато підприємств, на багатьох підприємствах нашого міста колективні договори є. Ми говорили те, що в дві тисячі тринадцятому році укладених було двадцять шість колективних договорів та дванадцять додатків до них. Це ті, що нові укладені фактично. А так, у нас є досить багато колективних договорів зареєстровано в нашому управлінні, ну, порядка двісті двадцять колективних діючих договорів наш, на підприємствах нашого міста.
Пане Володимире, я вам дякую за таку досить детальну розмову. <clears throat> Вам, шановні краяни, я нагадаю, що про укладення колективних договорів на підприємствах та в організаціях, якими б вони мали бути в ідеалі, у цей процес укладення і відстоювання колективних договорів, розповідав, <clears throat> розповідав заступник начальника управління, начальник відділу праці, управління праці та соціального захисту населення Калуської міської ради Володимир Клементій. А темою нашої наступної передачі буде оплата праці на суб'єктах господарювання. Я вам дякую за увагу. На все добре.